Привітати викладачів з професійним святом рецепти бувалих старшокурсників. Студенти економіко-правничого коледжу відзначають день здоров'я на Хортиці. Відома гостя з Києва на факультеті журналістики. Чому студентам не повертають гроші за проїзд? Думаєте, це Брюс? Це його невдалий сурогат. Все це буквально через декілька секунд. Смешная. Ручки, ножки, огуречик появился человечек, что увидит эти точки, что построят эти ручки, далеко ли эти ножки уведут его, как он будет жить на свете, мы за это не в ответе, мы его нарисовали только и всего, Что вы, что вы, это важно чтобы вырос он чтобы мог найти дорогу, рассчитать разбег. Это трудно, это сложно, но иначе невозможно. Только так из человечка выйдет человек. Впрочем, знаю, даже дети, как прожить на белом свете легче. Этого вопроса нету ничего просто надо быть правдивым, благородным, справедливым, умным, честным, сильным, добрым. Только и всего. так все просто удается на словах и на бумаге, как легко на гладкой карте стрелку начертить, а потом идти придется через горы и овраги. Так что прежде человечек выучись ходить. Точка, точка, запятая, Точка, точка, запятая, в каждом маленьком ребенке и 住。Sure. и учителя, всего нашего студентского коллектива, от всего звезды хотим здесь вас поздравить с вашим днем. Благодарить вас за то, что вы нас выдерживаете, даете нам э, много знаний, посвящаете нас, пол, нас полностью в вашу жизнь, помогаете нам в жизни. Поздравляю наших дорогих преподавателей с наступающим днем, днем, днем учителей и всех преподавателей. Желаем счастья, здоровья, просветания. Поздравляю наших дорогих преподавателей с этим светлым праздником Днем Учителя. Я желаю им благополучия, хороших студентов, учеников, детей, радость счастья семей. Да, и, чтобы сюда были такие хорошие студенты, как я. Терпение, чтобы вам было легче с нами работать. Мы не работаем по счете. Здоровье главное. Успехов. Продвижение по своей как бы, карьерной лестнице. Ну и главное, удача в жизни, чтобы она всегда сопутствовала вам. І нашим преподавателям желаємо, щоб всі ваші бажання осуществилися. Я желаю всіх преподавателів, терплення з нами. Ну, Особливо з нами в для вопроса. Ми б дуже хотіли поздоровити з найважливим да, праздником святом кафедру української мови, також кафедру української літератури і кафедру загального слов'янського мовознавства. Бажати їм всього-всього найкращого, гарних студентів, щоб вони нас витерплю завжди щоб у них була наснага та сила і всього-всього там здоров'я, щастя, всього, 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 всього. День здоров'я для своїх вихованців організувало керівництво економіко-правничого коледжу ЗНУ. 26 вересня студенти коледжу разом зі своїми кураторами та представниками деканату відвідали біостанцію профілакторії, що на Хортиці. Під час заходу були проведені змагання по перетягуванню канату, стрибанню через скакалку, підтягуванню на перекладині. Учасники мали змогу пограти в волейбол, футбол та просто відпочити. Політ фантазії і творчості так можна охарактеризувати конкурс, в ході якого кожна група репрезентувала свій фаховий напрямок підготовки. Відповідно, сервіровані столи з травами, що пов'язані з майбутньою професією, художні номери творчих представників груп стали справжнім випробуванням для журі. Проте кращих і спритніших все ж таки визначили і нагородили не тільки грамотами, а й солодкими подарунками. Перше місце в спортивних змаганнях посіли першокурсники-фінансисти. У конкурсі тематично-професійного прикрашання столу перемогу вибороли представники спеціальності організація туристичного обслуговування. Свої артистичні здібності демонстрували майже усі першокурсники. Найкращими у цьому стали студенти, першокурсники спеціальності Організація виробництва. Друге загальнокомандне місце посіли майбутні програмісти. До організації Дня здоров'я залучились і представники студентської ради ЗНУ, забезпечивши технічне оснащення і музичний супровід заходу. Свято вдалося. Позмагались, відпочили, подихали свіжим повітрям, набралися сил, адже незабаром, атестація і перші заліки.